Отож, наступна доповідь, яку ми, власне, з вами прослухаємо, це буде доповідь е, Євгенії Саварин про взаємність у міжнародному приватному праві. Євгенія, прошу.
Добрий вечір. Моя тема називається «Взаємність у міжнародному праві». Мене звати Саварин Євгенія, я студентка групи М В П двадцять чотири. Так, отже, я почну з поняття взаємності. Взаємність вважається однією з принципових засад міжнародного приватного права, тому що завдяки їй взагалі можливим стає правове регулювання тих відносин, що становлять предмет регулювання даної сфери права. У міжнародному приватному праві принцип взаємності він розуміється як надання іноземним суб'єктам не меншого обсягу прав, ніж обсяг прав, якими користуються вітчизняні суб'єкти на території відповідної іноземної держави. І цей інститут являє собою надання певних прав також фізичним та юридичним особам іноземних держав, якщо остання закріпить відповідний обсяг прав за особами попередньої. І зазвичай це передбачається внутрішнім законодавством або також міжнародними договорами країн. Категорія взаємності вона відіграє надзвичайно велику роль в міжнародному праві, особливо при визначенні правового положення іноземних фізичних і юридичних осіб, також при правовому регулюванні іноземних інвестицій, відносин, пов'язаних з інтелектуальною власністю, а також у сфері міжнародного цивільного і арбітражного процесу. Взаємність вона відіграє також принципову роль щодо визнання і застосування іноземного права. І питання ставиться наступним чином: чи повинні національні суди визнавати і застосовувати іноземне право, якщо в цій іноземній державі не визнається і не застосовується наше право? Тобто, чи є наявність взаємності обов'язковою умовою застосування іноземного права, і чи іноземне право застосовується в силу юридичного обов'язку розпорядження вітчизняної колізійної норми? Якщо стосовно України говорити, то ця норма знаходить своє відображення в законі України про міжнародне приватне право в статті одинадцятій, де зазначається, що суд чи інший орган застосовує право іноземної держави незалежно від того, чи застосовується у відповідній державі до подібних правовідносин право України, крім випадків, якщо застосування права іноземної держави воно передбачене на засадах взаємності, і це передбачене законом України або певним міжнародним договором. Тобто, якщо застосування права іноземної держави залежить від взаємності, то вважається, що вона існує, оскільки не доведено інше. Тобто ця стаття вказує, що існує презумпція існування колізійної взаємності. Також ще один приклад – це закон України про зовнішню економічну діяльність, і там зазначається, що у разі, якщо інші держави чи митні союзи або економічні угрупування здійснюють дружні дії щодо реалізації законних прав та інтересів суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності України, наприклад, встановлюють тарифні пільги у вигляді звільнення від оподаткування ввізним митом, зниження ставок ввізного мита або встановлення тарифних квот, інші заходи, передбачені законами або також міжнародними договорами України, то у відповідь Україна також може застосовувати аналогічні заходи. І також можна спостерігати закріплення даного положення на рівні багатьох міжнародних договорів. Я тут поставлю, наприклад, договір між Україною та Латвійською Республікою про правову допомогу та правові відносини у цивільних, сімейних, трудових та кримінальних справах. І в статті йдеться про те, що громадянини однієї договірної сторони, вони користуються на території другої договірної сторони стосовно своїх особистих та майнових прав таким самим захистом, як і громадяни цієї договірної сторони. І це відноситься також і до юридичних осіб, які створені відповідно до законодавства однієї з договірної сторони. Взаємність у міжнародному праві також вона може проявлятися у двох формах – позитивній та негативній. Позитивна взаємність – це означає, що держави встановлюють сукупність певних прав та свобод, якими можуть користуватися на їх території громадяни та організації іншої держави або певної кількості держав. І негативна взаємність – це держава вводить для фізичних або юридичних осіб обмеження, але це якби рахується у відповідь на те, що такі самі обмеження вводяться для їх громадян. І це називається реторсія. І це метою таких заходів цієї реторсії є скасування іноземною державою обмежень і введених нею щодо вітчизняних суб'єктів. Також я хочу зазначити про недоліки існування концепції взаємності. Я наведу, до прикладу, Україну. Наприклад, коли український суд він відмовляється застосовувати іноземне право, це не є правопорушенням чи деліктом для якоїсь іншої іноземної держави і також для України. Друге, це, наприклад, якщо український суд використовує концепцію взаємності, то він не застосовує вітчизняні колізійні норми, які прив'язують ці правовідносини до права найбільш близької іноземної держави. І не дуже зрозуміло, скільки разів саме треба відмовитися від застосування українського права, щоб ми могли діяти так само, щоб ми могли відмовитися від застосування іноземного права. І здебільшого принцип взаємності він закріплюється відповідними положеннями міжнародних договорів про надання правової допомоги, які укладаються між двома, а також може укладатися між групою держав. І у випадках, коли таке закріплення на міжнародному договірному рівні відсутнє, вважається, що підстави для виконання певних зобов'язань і застосування принципу взаємності в держави відсутні. Однак практика деяких держав вона передбачає, що навіть за відсутності міжнародного дво- та багатостороннього договору, а також імперативної норми законодавства, які б закріплювали застосування принципу взаємності, зокрема в інституті визнання та виконання іноземних судових рішень по відношенню до іноземців, застосування принципу взаємності воно здійснюється без відповідної перевірки аналогічної ситуації в іноземній державі щодо громадян іншої держави. Також існуюча доктрина права закріплює становлення принципу взаємності як до негативного явища, оскільки будь-які вимоги щодо відповідної взаємності носять невизначений та прямий характер і застосування якого може негативно вплинути на власних громадян тієї держави. І в таких випадках принцип взаємності він може виступати в ролі засобу тиску однієї держави на іншу з метою досягнення певних економічних чи політичних інтересів і цілей, зокрема через ставлення до інших судових рішень цієї держави за кордоном в такому, ну, в хорошому і в шанобливому ставленні. Але, однак, незважаючи на вище зазначене, судовими органами багатьох держав застосовується правило, яке з латині перекладається як сприятливе становлення до визнання і виконання іноземних рішень. Також за критеріями становлення до принципу взаємності в питанні визнання та виконання іноземних судових рішень держави умовно можна розділити на дві групи. Перша – це країни, які не встановлюють жорстких вимог дотримання принципу взаємності, а наступне – це країни, які дотримуються цього принципу як однієї з необхідних умов визнання і виконання іноземних судових рішень. До першої групи можна віднести, наприклад, Швейцарію, де з прийняттям закону про міжнародне приватне право було скасовано вимогу взаємності як умову визнання і приведення у виконання іноземного судового рішення. І до цієї ж групи можна віднести Італію, яка законодавчо не встановила вимоги щодо взаємності. Наприклад, у Франції встановлюється, що іноземне судове рішення воно має мати відповідну примусову силу для подальшого виконання на території цієї країни, яка наділяється шляхом винесення відповідного рішення французьким судом. І при цьому французькій доктрині не вимагається дотримання цього принципу. І за загальним правилом судове рішення французького суду відповідно до права іншої держави має підлягати виконанню, але тільки після того, як зазначене рішення буде піддано ревізії. Як, наприклад, щодо Литви, то в Ц П К дві тисячі другого року там передбачено, що вирішення іноземних судів вони визнаються і виконуються, якщо немає встановлених в кодексі загальних підстав для відмови в такому виконанні та визнанні. Також в Україні разом з прийняттям закону про міжнародне приватне право цей підхід зазнав змін та отримав більш сучасний формат, який передбачає, що взаємність може забезпечуватись договором, однак за відсутності такого діє презумпція взаємності відповідно до статті одинадцятої. Також друга група – це найбільш численна, це країни, де принцип взаємності він відіграє надзвичайно важливу роль і в питаннях визнання та виконання іноземного судового рішення. Це, наприклад, Німеччина, Чехія, Туреччина, Узбекистан. І якщо взяти, до прикладу, Туреччину, то законодавство її вони встановлюють необхідність дотримання вимог принципу взаємності стосовно всіх іноземних судових рішень, не обмежуючи в свою чергу характер спірних правовідносин. І такий випадок застосування взаємності він може забезпечити як правовими нормами держави місця походження вказаного судового рішення, яке потребує визнання чи виконання, так і наявністю відповідного міжнародного договору. І в цілому в доктрині міжнародного приватного права прийнято вважати, що юридичний обов'язок для держави допускати застосування іноземного права не повинен залежати від взаємності. І цей підхід закріплено і в українському законодавстві. Також в доктрині міжнародного приватного права виділяють дві форми взаємності – це матеріальна і формальна. Матеріальна – це надання іноземним суб'єктам того ж самого обсягу прав та покладання на них таких же обов'язків, які вони мають у своїй власній державі. А формальна взаємність – це надання іноземним суб'єктам того ж обсягу прав і обов'язків, якими користуються вітчизняні суб'єкти. При цьому іноземний суб'єкт в державі перебування може отримати такі права, якими він у своїй державі не наділений. Також він може відмовитись від користування цими окремими правами, гарантованими йому державою громадянства, якщо такими правами не користуються громадян, громадяни держави перебування. І у практиці правового регулювання в багатьох випадках досягнення повної формальності взаємності не можна, неможливо, оскільки з тих чи інших причин іноземні та вітчизняні суб'єкти неможливо, ну, повністю зрівняти в правах. І, наприклад, в Україні відповідно до Земельного кодексу там зазначено, що землі, які є сільськогосподарські, вони не можуть передаватися у власність іноземцям і особам без громадянства, і тільки іноземці та особи без громадянства вони можуть отримати ці землі у спадок. І для визначення правового статусу іноземців у національному законодавстві часто використовується формулювання, яке, зокрема, закріплено в Конституції України. Тобто, що іноземці та особи без громадянства, що перебувають в Україні на законних підставах, користуються тими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як громадяни України. Також у міжнародному приватному праві виділяють три види правових режимів, загалом їх чотири, але цей останній недискримінаційний, їх не всі автори виділяють, які можуть встановлюватись до іноземних суб'єктів. Це національний, найбільшого сприяння і спеціальний. При формуванні національного режиму іноземним суб'єктам надається ті ж права і обов'язки, якими користуються національні, фізичні та юридичні особи. І у чистому вигляді цей режим практично ніколи не використовується, його застосування на практиці завжди супроводжується встановленням тих чи інших обмежень. Тобто іноземці не мають права доступу до державної служби чи, чи, чи виборів і, і таке інше. Зміст режиму найбільшого сприяння, він зводиться до надання іноземним суб'єктам такого ж обсягу прав та обов'язків, якими користується певна категорія іноземних суб'єктів, що перебуває у цій державі у найбільш вигідному становищі. І спеціальний режим – це режим, який відрізняється як від національного, так і від режиму найбільшого сприяння. І причому за спеціальним режимом для іноземців фізичних осіб, як правило, встановлюються обмеження більші, ніж передбачено за режимом, встановленим для інших категорій іноземців. А для юридичних осіб за цим режимом навпаки, достатньо часто встановлюються додаткові пільги, навіть порівняно з національним режимом. Розглянуті вище приклади застосування принципу взаємності як підставу для визнання та виконання іноземних судових рішень чи навпаки свідчать про значну різноманітність підходів держав як до ролі міжнародного договору, так і до ролі застосування вказаного принципу. При цьому одні держави взагалі не мають певних вимог щодо наявності міжнародного договору чи дотримання принципу взаємності, це, наприклад, Італія, Румунія чи Швейцарія, і основну увагу приділяючи національно-правовим способам регулювання, а інші якраз встановлюють необхідність наявності відповідного міжнародного договору як абсолютну умову для можливості розгляду питання, визнання чи виконання рішень іноземного суду. Це Україна, Німеччина, Чехія та Туреччина. І в той же час принцип взаємності без прив'язки до міжнародного договору дещо спрощує процедуру його визнання та виконання іноземних судових рішень за відсутності останнього. Однак наявність відповідного міжнародного договору встановлює чітке регулювання вказаної процедури із вказівкою на обов'язковість її умов, що однозначно є позитивним моментом для зацікавлених сторін спору.
Характеризуючи стан визнання та виконання іноземних судових рішень більшості європейських країн, в тому числі і держав Європейського Союзу, необхідно відзначити, що коли мова йде про виконання рішень у цивільних і кримінальних справах, що походять з держав, які не пов'язані певними міждержавними договорами, то вони підпорядковуються загальним нормам відповідного національного правопорядку. І визнання іноземного рішення, воно може, може мати місце в тих країнах без додаткових процесуальних процедур і в той час як примусове виконання. І отже, найбільш ефективним, так, я трошки зі слайдів збилася, найбільш ефективним способом визнання та виконання іноземних судових рішень із урахуванням застосування принципу взаємності є міжнародні договори про правову допомогу, які, зокрема, виконують не лише функцію забезпечення чи встановлення взаємності в питаннях стосовно визнання чи виконання іноземних судових рішень, а й відіграють важливу роль в регулюванні складових інституту визнання та виконання іноземних судових рішень. Крім того, оскільки на даний момент немає загального підходу до вирішення проблем інституту визнання та виконання іноземних судових рішень, є необхідність в застосуванні універсального уніфікованого міжнародного документа. І найголовнішою в даному випадку функцією міжнародного документа буде забезпечення принципу взаємності, яке оформлюється шляхом встановлення єдиних умов визнання та виконання іноземних судових рішень. Так, у мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Друзі, в кого є якісь питання до Жені? Так, Софія, прошу.
Так, Женя, дуже дякую за таку змістовну і гарну доповідь. У мене є питання, чи існує принцип взаємності в міжнародному публічному праві, чи він все ж стосується виключно міжнародного приватного? Дякую.
Ну, в загальному принцип взаємності в міжнародному приватному праві він стосується, звичайно, що приватного права, але він дуже поширюється на сферу, на сферу публічного. Але якщо говорити за публічне право, то принцип в них є це принцип рівності і співпраці, і він який закріплений в статуті Організації Об'єднаних Націй. Тому вони відрізняються, але якщо принцип міжнародного приватного права, про нього говорити, то він також і має зв'язок з публічним.
Дякую. Олеже, прошу.
Так, ну, перш за все, я хотів би подякувати Жені за таку цікаву і змістовну, на мою думку, доповідь. І моє питання таке. Ви багато згадували про судові рішення і їх, власне, визнання. Мене цікавить, чи однаково визнаються судові рішення в різних державах?
Ну так, як я вже зазначала, так. І, наприклад, якщо привести Англію, то там всі рішення, вони автоматично визнаються, і так само, наприклад, в Італії. Але якщо говорити про Бельгію, то там є певний порядок, і там встановлюються певні правила, за якими взаємність, ну, вона визнається, типу, тільки після того, як це закріпиться чимось. От, тому так, ну, існує дуже багато різноманіття в цьому.
Дякую.
Дякую.